Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка Wi-Fi камера, по суті відеоняня у вигляді робота. Посилання на неї залишу в описі під відео. Подивимось, як вона працює і що може. В комплекті інструкція англійською, гвинти і дюпелі, можна закріпити її де-небудь, кругляшок двостороннього скотчу, кабель живлення і навіть блок живлення, що зараз рідкість, кабель U S B Type-C. Ну і сама камера робот. Якість пластику середня, не ідеальний, але й непоганий. Забрало непрозоре, і воно насправді піднімається вгору. Чомусь я варварськи вирішив його зняти. Голова обертається на триста шістдесят градусів. На пузі кнопка виклику. Знизу гніздо для підключення живлення. Давайте підключимо. Акумуляторів в камері немає, вона працює тільки від розетки. При натисканні на кнопку каже, що пристрій не підключений.
Device is offline. Camera startup.
Для підключення камери до смартфону треба скачати застосунок iCam триста шістдесят п'ять. В Play Market є, на айфони теж має бути. Встановлюємо. Готово. Приймаємо умови і можна авторизуватись. Далі даю дозвіл на сповіщення, бо з камери можна робити виклик на телефон. І далі треба підключити камеру. В застосунку треба спочатку відсканувати кю ар-код, але той, що в інструкції, чомусь не підійшов. В інших моделях камер я бачив кю ар-коди на корпусі, мабуть, це для них. Тому натискаю пошук пристроїв поблизу. І воно одразу знаходить камеру. Connection. Далі обираємо нашу точку доступу Wi-Fi і вводимо пароль до неї. Wi-Fi має бути тільки два і чотири гігагерци. Телефон теж має бути підключений до такого ж Wi-Fi. А тепер оцей кю ар-код треба просканувати камерою.
Receive configuration. Connect router. Connect cloud server. Please wait. Device added successfully.
Потім ставимо галочку «Я почув звукові сигнали від пристрою» і тиснемо далі. Вводимо ім'я пристрою. Готово.
Тепер можемо бачити зображення з камери. Розмір кадру шістсот сорок на триста шістдесят пікселів. Якість зображення непогана. Можемо керувати камерою з телефону, повертати по горизонтальній і вертикальній осі. Натиснувши на іконку мікрофона, можна щось сказати через динамік у камері.
Раз, раз. Доволі тихо.
Динамік не дуже голосний. Можна поділитися доступом до камери з іншою людиною. В камері є Intelligent Tracker, вона може автоматично слідкувати за об'єктом, що рухається. Але як я не намагався його запустити, у мене не вийшло. Можливо, для цього треба більша відстань від камери. На жаль, приміщення у мене маленьке. Звісно, з камери можна робити запис відео або фото на телефон. Також вона має нічний режим зйомки. Якщо натиснути кнопку на камері, піде виклик на телефон. Але чомусь немає вспливаючого повідомлення, і для того, щоб відповісти, треба вручну відкрити застосунок. В принципі, всі основні функції камери я вам показав. Детальні технічні характеристики можна подивитись за посиланням в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!